Христос посеред нас. На календарі середа, п'ятнадцяте серпня. На Божественній літургії у цей день читається притча про велику довіру Бога до людей. Ісус же промовляє до них: чи ви не читали ніколи в Писанні: камінь, що його будівничі відкинули, той став каменем наріжним? Це диво, зроблене Господом, сталося на ваших очах. Дорогі глядачі, ці слова є для нас уроком, бо ж Христос, якого люди не признавали і відкидали, являється альфою і омегою всього живого на землі. Триває Успенський піст. По середам особлива строгість у дотриманні посту.
Сьогодні Свята Православна Церква велично прославляє блаженного Василія, Христа ради Юродивого, московського чудотворця. Святий чудотворець народився у грудні тисяча чотириста шістдесят дев'ятого року у Москві. Ще у шістнадцятирічному віці юнак почав тернистий шлях юродства. І в спеку, і у лютий мороз ходив він оголений і босий по вулицях міста. Незабаром жителі визнали у ньому юродивого чоловіка Божого, який викриває неправду. Відвідуючи корчми, блажений бачив зерна добра в занепалих людей і підкріплював їх ласкою. Очистивши великими подвигами і молитвами свою душу, блаженний Василій сподобився дару передбачення. У тисяча п'ятсот сорок сьомому році він предрік велику пожежу Москви, а своєю молитвою погасив і пожежу в Новгороді. Не боявся викривати святий і сильних світу цього. Одного разу викрив царя Івана Грозного за те, що він під час богослужіння був зайнятий думками про будівництво палацу на Воробйових горах. Провівши сімдесят два роки у подвизі юродства, блажений Василій відійшов до Господа у віці вісімдесят восьми років. Його тіло було поховано в прибудові Троїцького храму, який разом з собором Покрова став у народі іменуватися храмом Василія Блаженого, а його прославлення відбулося другого серпня тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого року.
Іменинники, які носять імена Василій та Никодим, сьогодні відзначають День Ангела. Сердечно вас вітаємо! Возлюблені у Христі, для нас святий Василій Великий вписав: за те, що ми не постили, нас прогнано з раю. Чинімо ж піст, щоб до раю знову повернутися. Нехай Господь благословить ваш нинішній день.